Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашним квітка польова.
Поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна проста.
Веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мову треба шанувати, гарно, чітко розмовляти. Казки, вірші, пісні. Рідною вчити повинні всі.
Є, є багато мов на світі, кожна з цих дивина. Так за мене наймиліша рідна мова і моя.
Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне,
Будь ласка.
вдячне,
Спасибо.
тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві.
Доброго ранку! Світлої днини.
Щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.